Привіт усім! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що завітали. Друзі, пропоную вам невеликий огляд деяких моїх хвойних рослин, що є привабливими зараз навесні в саду, тому що мають яскравий молодий приріст. І саме завдяки цим молодим контрастним приростам хвої можна спростувати таке уявлення, що хвойні рослини і взимку, і влітку однакові. Ні. Вони на початку вегетації, навесні також стають більш привабливими, можна сказати, квітують. Бо зараз молода хвоя відрізняється від кольору старої хвої. Перед вами зараз ялівець лускатий Dream Joy. Зазвичай він має зелено-блакитний колір хвої, і саме зараз ви бачите, який він яскравий, який він контрастний, кінчики мають молочно-жовтий колір хвої. Розмір приросту не є остаточним, він ще буде збільшуватися, буде ще наростати, а за рахунок цього буде здаватися більш насиченим і його колір, він буде наближатися до жовто-гарячого. Цей ялівець є компактною рослиною із середньою силою зросту. У звичайні часи її начебто й непомітно у квітнику, вона слугує таким собі заповнювачем простору, але в цей час навесні, ви бачите, вона приваблює погляди і привертає до себе увагу.
I show you all around. There's anything
Туя східна Аурея Нана. На відміну від попередньої хвойної рослини, її колір у весняному прирості не дуже відрізняється від кольору її хвої зазвичай. Він лише стає більш яскравим і більш насиченим, тому що зазвичай вона між світло-зеленим і жовтим кольором, а коли починається молодий приріст навесні, її хвоя стає жовта і навіть жовто-помаранчева.
А це ялина, ялина колюча глаука. Вона теж не міняє колір приросту, вона лише змінює відтінок. Зазвичай вона темно-зелена, і коли починається молодий приріст, він, як бачите, світло-зеленого кольору. Молода хвоя має приємний, спокійний, світло-зелений колір, але до того вона ще й дуже приємна на дотик. Хвоїнки наче силіконові, так і хочеться їх торкатися. Колись я замовляла цю рослину, бо хотіла мати на ділянці блакитну ялинку. І сорт глаука має вказувати на те, що рослина повинна мати блакитний колір. Але згодом я дізналася, що ялина колюча глаука має сіянці або блакитного, або зеленого кольору. І, як бачите, мені дістався зелений. Але я не шкодую. Ця ялина має велику силу росту, а я намагаюся її стримати. І через це увесь молодий приріст я відщіпую наполовину, а то й більше. І таким чином роблячи її і трохи пишною, і стримуючи у розмірі. Цей ялівець має постійний колір хвої зелений, а навесні приріст має жовтий колір. Це ялівець середній Gold Kissen. Цей ялівець має розлогу форму росту, в нього дугоподібно вигнуті гілки і кінчики звисають вниз. І завдяки цьому рослина дуже ефектно виглядає, бо саме кінчики зафарбовані у жовтий колір. Приріст цього року ще збільшиться у розмірі, він ще наросте і буде ще більше звисати донизу. Цікаво спостерігати за хвойними рослинами навесні, особливо якщо вони мають зовсім інший колір молодої хвої. І знаючи такі особливості рослин, це можна використовувати при створенні декоративних композицій в саду.
Припустимо, що ми висаджуємо у квітник рослину декоративну листяну з жовтим забарвленням листа і до неї підсаджуємо рослину хвойну, що має жовтий приріст. В такому разі ці рослини будуть між собою перегукуватися. А можна зробити висадку, так би мовити, на контрасті, тобто на фоні якоїсь рослини, наприклад, декоративний чагарник, що має постійний колір листа зелений, темно-зелений, і до неї підсаджуємо хвойну рослину із жовтим приростом, тоді це вже буде висадка на контрасті. І що ми маємо в такому разі? Взимку хвойна рослина зелена, чагарник декоративний має якусь, наприклад, декоративну форму крони або від природи, або створену штучно. Навесні, навпаки, хвоя стає жовтою, а чагарник вкривається зеленим листям. А якщо це чагарник до того, що восени, наприклад, має яскраве забарвлення листа, то взагалі кожного сезону в квітнику картинка різна. Друзі, наступний мешканець мого саду, хвойний, це ялівець лускатий Холгер. На перший погляд він дуже схожий із ялівцем Dream Joy. Але різниця між ними є. Вона, на перший погляд, можливо, і непомітна, але я бачу це кожного дня і мені це кидається в око. Хвоя цього ялівця більш зелена, а приріст, на мій погляд, слабкіший, не настільки яскраво виражений, як у ялівця Dream Joy. Але він все одно заслуговує на вашу увагу, тому що повз нього не пройдеш. Він все одно притягне ваші погляди до себе. У цьому році я помітила таке явище. Багато моїх ялівців заклали ягоди. І не знаю, із чим це пов'язано. Із погодними умовами або з тим, що усі рослини просто з віком закладають ягоди. Оскільки сад в мене молодий і самим старожилам мого саду шість-сім років, то, напевно, що підійшов такий вік, коли рослина по своїй природі закладає ці шишки на хвойних рослинах. Мені б хотілося, щоб вони визріли і якась з них, можливо, проросла. Це було б дуже цікаво отримати молоду хвойну рослину саме з насіння. В мене такого ніколи не було.
Друзі, а чи бувало таке у вас? Пишіть, будь ласка, як це відбувається і що з цього виходить. І взагалі, можливо це чи ні. А такі свічки мені видала цього року сосна звичайна. Її приріст теж стане ще довшим, тому що вже минулого року вона добре наросла за сезон, бо гарно вкорінилася. Коли вона потрапила в мій садок, це була рослинка розміром не більше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. До цього року прирости цієї сосни я не чіпала, але в цьому році я хочу спробувати її трохи прищипнути, щоб зробити її пишнішою і найголовне, щоб стримати, бо мені тут дуже високоросла рослина не потрібна. Краще хай це буде пишна та кругленька сосна. Такі пишні шапки вже має мій наступний ялівець. Буду скоро його стригти, бо приріст ще буде зростати і пагони можуть не витримати маси цієї хвої, тому що він в мене вимушено виявився підстрижений у формі ніваки. Декілька років тому він в мене захворів, я його підстригла, підрізала, залишила лише декілька пагонів, їх було дуже багато, а оскільки їх багато було, вони були тоненькі та слабкі, і так і виявилося, що залишилися отакі тоненькі. І коли наростає молодий приріст, маса хвої дуже важка і може не витримати. Ви бачите, я його підв'язала між собою, щоб вони одне одного тримали. Бо якщо мотузку прибрати, рослина розпадеться і розламається. Цей ялівець зазвичай має хвою зеленого кольору із слабко вираженим мідним відливом. Теж дуже гарно виглядає.
Друзі, мушу закінчувати, аби не робити дуже довгі відеоролики, щоб не затримувати вас і не затримуватися самій. Але це лише частина моїх ялівців та інших хвойних рослин. Далі буде продовження. Заходьте, будь ласка, коментуйте, підписуйтеся. Усім, хто підписався, дуже велике спасибі. Я рада, що ви заходите на мій канал. Заходьте ще, буде цікаво. На цьому в мене все. Дякую вам і до побачення!